Привіт, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо старовинний, перевірений роками і надзвичайно смачний пляцок без крему із назвою Королівський. Знаєте, інколи важко пояснити чудернацькі назви тортів, пляцків та різної випічки, але тут я цю назву розумію пречудово, тому що цей пляцок багатий маком, горіхами, яблучним смаком, шоколадом. Усе це чудово поєднується у одну неймовірно гармонійну мелодію смаку. Отже, королівський пляцок таки дійсно з королівським смаком. Обов'язково приготуйте, чудово підійде на святковий стіл, щоб здивувати гостей. Починаємо, звісно, із тіста. Для цього сімдесят грам живих дріжджів гарненько перемішую із цукром. Для цього використовую ложку та, звичайно, маленьку мисочку. Ось так. Перемішую до легкого поєднання, щоб цукор повністю огорнув дріжджі. Завдяки цьому дріжджі будуть ріднути потрохи, але наразі відкладаю їх у сторону. На даний момент збиваю жовтки із сметаною. Ну як збиваю? Змішую вінчиком до легкого з'єднання інгредієнтів. Ось так, як бачите на відео. Тут нам не потрібно жодної пінки чи збільшення маси, просто поєднання обох інгредієнтів. Тоді додаю трішки солі, пачку ванільного цукру і е, продовжую збивати, змішувати. Дріжджі, як бачите, вже зрідли. Я їх ще трішки вимішаю ось так і буду вливати до сметанково-яєчної маси. А поки я вимішую, запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити будь-який коментар. Отож, наша імпровізована опара готова. Час додати її до борошна. Борошна я беру сімсот п'ятдесят грам у ось такій великій мисці. Трішки розпушила його рукою, звичайно, попередньо воно просіяне. Виливаю усю масу у серединку та злегка підмішую лопаткою. Ось десь так за хвилинку-дві можна додавати поступово масло. Масла багато, але вмішую його поступово. Воно повинно бути кімнатної температури, розм'якшене, для того, щоб легко вмісилось у тісто. Тісто виходить пісочно-дріжджове, отже воно і буде підростати, збільшуватись в об'ємі, а в готовому виробі воно буде трішки хрумке, надзвичайно смачне і дуже вдало підходить у цей виріб. Ось так, просто додаю поступово масло, переходжу на ручний заміс і легенько виминаю, перемішую до об'єднання інгредієнтів до того моменту, поки тісто збереться у однорідну кульку. Спочатку, звісно, роблю це все у мисці, а потім перейду на заміс на столі. До речі, якщо ви надаєте перевагу кухонним машинам чи комбайнам, звісно, також можна це робити і у них, і за допомогою якихось міксерів.
Вимішувати довго не потрібно, лише до того моменту, коли ви побачите, що усе борошно увібралось тістом, а воно, повірте, все вбереться, тому що жиру багато. Завдяки цьому тісто буде досить еластичне, хоча ось таке тугеньке. Але і воно дуже добре, з ним дуже добре працюється на поверхні, тому що воно не прилипає. Ось так, тісто готове, повністю поглинуло борошно, я його кладу назад у миску, накриваю щільно кришкою та залишаю підростати годинку. А за цей час якраз можна зайнятися начинками. Перша начинка макова. Маку беру триста грам, він сухий і не змелений. Пересипаю його до банячка та промиваю окропом. Це потрібно зробити тричі, воду щоразу зливаючи. А на третій раз, коли залиємо мак гарячою водою, окропом, потрібно його поставити на вогонь та проварити. Варити мак потрібно тридцять хвилин приблизно. У моєму випадку практично вся вода википіла із макової маси. Але якщо у вас вода не википить за час, за цей час тридцять хвилин, просто перецідіть через сито. Я все ж таки, навіть щоб просто підстрахуватись, перецідила мак, тому що не хотіла, щоб він був занадто вологий, це погано вплине на випікання нашого пляцка. Отже, ось так просто відсіджую зайву вологу, а решту маку, вже звареного, перекладаю до чаші блендера, адже його нам потрібно обов'язково змолоти. Накриваю кришкою і починаю змелювати. В процесі змелювання додаю ще сто грам цукру. Ось так, не поспішаючи, час від часу перемішуючи, аж допоки не отримаю бажаної консистенції. Відставляю в сторону підстигати. Наступна начинка з варення. Я взяла яблучне, тому що мені подобається його смак і тому що воно має таку своєрідну кислинку. До нього потрібно додати трішки крохмалю та сухарів, гарненько вимішати, для того, щоб воно добре тримало форму у самому готовому пляцку, і відставити в сторону. І третя начинка горіхова. Я беру двісті п'ятдесят грам волоських горіхів, змелюю їх у комбайні до такої неоднорідної крихти. Мені подобається, коли залишаються частинки горіхів. І наразі відкладаю в сторону, тому що основою наших начинок будуть збиті білки. вісім білків, пам'ятаєте, від тих жовтків, котрі ми додавали у тісто. Зараз ми працюємо із білками. Отже, цих вісім білків перекладаємо до чаші міксера і починаю збивати, додавши попередньо трішки солі. Збиваю до ось такої е, світленької піни.
Хвилинки три-чотири, ось приблизно до такого стану. Наразі на цьому етапі цукру ще не додаю, адже від ось цих збитих білків частинку я буду відділяти до макової маси, а це приблизно п'ять-шість столових ложок. Ось ці білки відділяю, вимішую разом із маком, і макова начинка повністю готова. До речі, за бажанням можна до неї додати ще, наприклад, трішки вишень або родзинок, але, як на мене, тут і так вже дуже багатий смак, і цієї начинки абсолютно достатньо. З рештою білків продовжую працювати. Додаю сто грам цукру, ванільний цукор. Цукор, до речі, додаю в процесі збивання потрішки, щоб кожна порція гарно вмісилась у білки. І білки, по суті, збились у таку щільнішу масу. Тоді наприкінці додаю ще крохмаль та какао. Ось така маса в мене вийшла, вона не обов'язково має бути з якимись стійкими піками. Якщо ви не доб'єте до такого стану, абсолютно нічого страшного не буде, тому що ми не готуємо безе, це просто для того, щоб скріпити горіхи. І, звісно, додаємо попередньо подріблені горіхи, вимішуємо, і це вже буде третя начинка. Наступний етап – можна збирати наш пляцок. Потрібна форма тридцять три на двадцять три сантиметри, прямокутна. Якщо у вас форма трішки більша, вона теж підійде, наприклад, тридцять п'ять на тридцять. Е, отож, тісто наше гарненько підросло, як бачите, воно збільшилось в об'ємі. Час його розділити на чотири частини. А першу частину, котрою будемо застеляти дно, я роблю трішки більшою, а решту більш-менш однаковими на око, так би мовити. Округляю їх у ось такі кульки, закидаю назад до миски, щоб вони чекали свого часу, і буду працювати із першим пластом тіста. Форму, до речі, обов'язково потрібно вистелити пергаментом для того, щоб на виході пляцок можна було легше вийняти із форми. Отож, перший пласт тіста я розкачую за допомогою качалки на столі, не посипаючи ні борошном, ні проливаючи олією, нічого не потрібно, адже тісто зовсім ні грама не пристає. За допомогою пластикового шпателя дуже легко надати йому ось такої бажаної прямокутної форми. Гарненько підкручую і знову ж таки за допомогою качалки піднімаю тісто, щоб перекласти його у форму, вистелену пергаментом. До речі, для того, щоб пергамент краще ліг на краї, я зробила надрізи по кожному куту.
Ось так вистеляю тісто, сформувавши невеличкий бортик, і на цей перший шар буду викладати першу начинку. Перша начинка є найважчою своєю масою, це є мак. Далі нам потрібно знову розкатуляти наступну частинку тіста. Ось так, точно так само, як і попередньо, розкачую качалкою, надаю форму за допомогою шпателя, приміряю по розміру форми. І єдиний момент, що цю другу частинку потрібно ще також трішки наколоти виделкою. За допомогою качалки тісто легко підняти та перенести у саму форму, накрити перший шар, розрівняти і більш-менш поєднати е, бортики тіста. Ось так. Другим шаром буде наше яблучне варення. Гарненько перекладаю, розрівнюю і знову ж таки відкладаю в сторону. Ось так. Час зайнятися третім шаром тіста, третьою кулькою. Точно так само, як попереднє, розкачую, надаю форму за допомогою шпателя, наколюю виделкою, підіймаю скалкою і накриваю пляцок. Це вже буде наша остання начинка, а саме горіхова. Викладаю її рівненько, розрівнюючи, намагаючись зробити товщину шару більш-менш однорідною. І, як ви вже зрозуміли, остання кулька тіста розкачую, наколюю, переношу, накриваю. Ось на цьому моменті потрібно дати пляцку трішки підрости. Я це роблю не надто багато часу, адже оскільки поки знімала відео, то він і так підростав, але загалом тридцять-сорок хвилин, накривши попередньо рушничком, залишивши у теплому місці, пляцок має трішки підійти. А тоді можна випікати хвилин сорок п'ять-п'ятдесят при температурі сто сімдесят градусів. Верх-низ без конвекції. Ось щойно випечений пляцок, як бачите, ось такий високий. Адже саме безе, горіхова маса трішки піднялась при випіканні. Ну, але, звісно, вона такою не залишиться, тому що коли охолоне, ось так, як і бачите в мене на відео, вона опуститься і стане такою горіховою начинкою, як нам і потрібно. До речі, якщо в процесі випікання ви побачите, що пляцок буде занадто темніти, обов'язково прикрийте його поверхню пергаментом або ж фольгою, як це зробила і я. А от вже коли наш королівський пляцок охолов, можна його декорувати. Для цього я використовую свій е, перевірений рецепт помадки. Саме це є дві плитки шоколаду, я взяла молочний, е, котрий імпульсно розтопила із олією у мікрохвильовій печі. І ось так за допомогою ложечки розрівнюю, згладжую усі нерівності поверхні чи якісь там тріщинки, які можливі при випіканні, адже все-таки це є дріжджове тісто. Випускаю легенькі підтьоки і ось так, як бачите, заливаю пляцок цією помадкою. Зверху довільна форма прикраси, прикрашайте чим хочете. Я подумала, що горіхи сюди смакують чудово, адже це і є і начинка, і вони гарно виглядають у вигляді прикраси. І, звісно, кокос, тому що зараз зима, хочеться снігу, хоч і імпровізованого. І ще вирішила полити залишками шоколаду ось так зверху, просто за допомогою ложки. Це виглядає надзвичайно гарно, обов'язково спробуйте, якщо ви ще так не робили. Ось такий виходить мій пляцок. Для того, щоб шоколад трішки застиг, можна його закинути ще на півгодинки в холодильник, а тоді нарізати на шматочки, дивуватись, смакувати, запрошувати друзів чи рідних на чаювання, кавування і весело проводити час. Дякую всім за перегляд, па-па!